Що ж, друзі, ми вже відмінно з вами попрацювали, а тепер я запрошую вас разом зі мною відправитися на екскурсію до протипожежного куточка.
Подивіться уважно, діти, як гадаєте, чому всі предмети на щитку червоного кольору? Все вірно, для того, щоб їх було легко побачити, так? Якщо виникає пожежа, то дорослі зможуть узяти тут предмети, необхідні для гасіння пожежі. Які з предметів на щитку вам знайомі? Відро, сокира, лопата, так? Що дорослі зможуть робити цими предметами? Набирати відром воду або пісок, сокирою вибити скло або вирубати двері, лопатою закидати вогонь піском. Подивіться на відро. Воно має конусну форму. Як гадаєте, чому? Відро має конусну форму з багатьох причин. По-перше, його зручніше тримати однією рукою за гострий кінець, а другою – за край, особливо пожежникові у товстих рукавицях. По-друге, таким відром зручніше набирати воду з колодязя, воно одразу тоне. По-третє, така форма відра не заважає бігти, воно не б'є по нозі. А ще вода з такого відра, відра ллється далі з більшою точністю і швидкістю. А це багор. У нього довга ручка, а кінці загнуті в різні сторони гачки. За допомогою них з приміщення можна витягти предмети. Ручка в багра довга, вогонь не дістане до руки людини, яка його тримає. А ще тут стоїть якийсь ящик. Цікаво, що там? Пісок, правильно, навіщо він потрібен? Поміркуйте, будь ласка. А це вогнегасник. Ним користуються дорослі. У середині нього піна або спеціальна рідина для гасіння вогню. Що ж, діти, ми розглянули всі предмети, що є на протипожежному щитку. Як гадаєте, чому всі ці предмети зібрані в одному місці?